Вітаю вас, малятка! Дивна птаха чорно-біла у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом вуркотить, ніби щось сказати хоче. Хто це, дітки? Так, малятка, це лелека. А погляньте і скажіть, якого кольору пірячко у лелеки? Та зверніть увагу на її ноги та дзьоб. А де живе лелека? А що їсть лелека? Дітки, а що ви знаєте про лелеку? Поселяються ці великі та гарні біло-чорні птахи з довгим червоним дзьобом на луках, полях, поблизу боліт. Жаба їхня улюблена страва. В'ють свої гнізда на високих стовпах, стріхах та коминах, коминах людських осель. Лелека – це великий красивий птах з дуже гарним ожеленням. Лелеки дуже вірні. У народі це символ родинного вогнища та благополуччя. Птах-оберіг птахів оберігають, і з поверненням лелек люди зустрічають весна, будують гнізда, ставлять колеса на дахах. Птахів поважають за вірність. Вони завжди повертаються з вирію на старі обжиті міста. Гнізда вони будують із дрібних гілочок. З давня давен лелеки люди лелек шанують. Не можна ломати лелечині гнізда. За народним повір'ям, розломане гніздо призведе до лиха. Згорить хата. Малятка, то скажіть, будь ласка, за ким ми з вами сьогодні спостерігали? Так, вірно, за лелеками. А чим харчуються лелеки? Жабами, молодці. А де будують свої гнізда? Так, вірно, малятка, вони будують свої гнізда на високих стовпах, стріхах. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!